Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 19. Я чув, що почет знатної дворянки наблизився до замкових угідь і в замку ночуватиме. Орра трагедія. Тепер мандрівники мусили проїхати крізь гущавину темного лісу, який за тих часів вважався вельми небезпечним, бо в ньому вешталося чимало розбійників та втікачів. Доведені до краю безнастанним гнобленням та злиднями, селяни ховалися в лісах і об'єднувалися у такі великі банди, що місцевий уряд нічого не міг з ними вдіяти. Втім, попри те, що година була вже пізня, Седрік і Етельстан не боялися цих розбійників. Вони мали при собі 10 озброєних слуг, не беручи до уваги Вамби і Гурта, бо один був блазнем, а другий зв'язаним полоненим. Слід додати, що вирушаючи у путь через цю місцевість о такій пізній порі, Седрік і Етельстан покладалися не тільки на свою мужність, але й на своє походження та добре ім'я. Розбійники походили здебільшого із селян та йоменів саксів. Їх прирекли до злочинного життя надто суворі лісові та мисливські закони, але своїх співвітчизників вони зазвичай не чіпали. Заглибившись у ліс, мандрівники з тривогою почули, як хтось відчайдушно волає про допомогу. Вони під'їхали до того місця, звідки долинали крики, і на свій подив побачили, що на землі лежать ноші, а поруч з ними сидить молода жінка у розкішному єврейському вбранні. Трохи подалі метався старий чоловік, певно, також єврей, про що свідчив його жовтий капелюх. Він кидався то в один бік, то в другий, заламував руки, стогнав і кожним порухом виражав такий розпач, наче з ним скоїлося якесь тяжке лихо. Спершу, у відповідь на всі запитання Етельстана і Седріка, старий єврей лише закликав усіх старозавітних патріархів покарати синів Ізмаїла, які зараз прийдуть і розсічуть їх на шматки гострими шаблями. Потім Ісаак з Йорка, бо це був саме він, наш давній знайомий, спромігся пояснити, що він найняв у Ешбі 6 озброєних стражників на мулах і ноші, щоб перевести хворого друга. Стражники мали провести його до Донкастера. Досі вони їхали без будь-яких пригод, але лісоруб, якого вони зустріли дорогою, сказав, що в лісі ховається велика розбійна банда. Тоді стражники випрягли коней і втекли, покинувши Ісаака та його доньку на призволяще, і вони не могли ні захищатися, ні рушати далі, щомиті чекаючи нападу розбійників, що можуть їх пограбувати і навіть убити.
«Якби ваша світлість, – мовив Ісаак з боязкою пошаною, – дозволили нам їхати далі під вашою охороною, то клянуся скрижалями нашого завіту. Від часів ізраїльського полону жоден єврей не платив за послуги так щедро, як ми віддячимо вам за таку ласку. «Ах ти собака», – сказав Етельстан, що завжди пам'ятав завдані йому дрібні прикрощі. «І я не забув, як ти нахабно поводився в галереї на турнірі. Захищайся як хочеш, тікай геть, або пропонуй розбійникам викуп, а на нашу допомогу можеш не сподіватись. Якби розбійники обдирали тільки вас, здирників, я б вважав їх порядними людьми». Але Седрік не погодився з вироком Етельстана. «Краще ми зробимо ось як», – сказав він. «Ми дамо їм коней і двох людей з нашого почту, і нехай їх проведуть до найближчого селища. Нам це не стане у клопіт, а з допомогою твого славного меча, благородний Етельстана, і решти слуг ми впораємось навіть з 20 супротивниками». Хоча згадка про розбійників навіяла Ровені деякий острах, вона підтримала пропозицію свого вихователя. Тоді Ребека, що досі лишалася спокійною, пробралася крізь юрму служників до коня Ровени і за східним звичаєм поцілувала край одягу прекрасної саксонки. Потім вона підвелася і, відхиливши з обличчя вуаль, почала благати її в ім'я Господа, якого вони обидві шанують, і в ім'я откровення на горі Синай, у яке вони обидві вірять, зглянутися на них і дозволити їм їхати далі під охороною їхньої кавалькади. «Я прошу не заради себе, – сказала Ребека, – і навіть не заради цього бідолашного старого. Я знаю, що кривдити і грабувати наш народ у вас, християн, не вважається за гріх, і навіть ставлять їм це як заслугу. Вам байдуже, де це робити, у місті, в пустелі чи на великій дорозі. Ні, я прошу вас заради того, хто дорогий і вам, і благаю вас. Заради цієї людини дозвольте нам рушити далі під вашою охороною. Якщо з ним трапиться лихо, то остання мить вашого життя буде затьмарена думкою, що ви не виконали мого прохання». Урочистий вираз, з яким були вимовлені ці слова, схвилював саксонську красуню. «Цей старий такий немічний і безпорадний, – сказала Ровена Седрікові, – а дівчина така юна та гарна, до того ж з ними хворий. Вони євреї, але ж ми християни, і не можемо покинути їх у таку мить. Накажіть зняти поклажу з двох мулів. Мулів можна впрягти у ноші, а старому та його доньці дати двох запасних коней». Седрік охоче погодився з такою пропозицією, а Етельстан зажадав, щоб євреї їхали позаду, бо там їх буде супроводжувати Вамба зі своїм щитом із свинини. «Я залишив свій щит на турнірі», – сказав блазень. «Така доля спіткала і багатьох інших лицарів, до яких мені не дорівнятися».
Етельстан залився рум'янцем, бо його самого така доля спіткала на другий день турніру. Леді Ровена, щоб подолати ніяковість, викликану недоречним жартом її залицяльника, попросила Ребеку їхати з нею поруч. «Мені не варто цього робити», – мовила Ребека з гордовитим спокоєм. «Таке товариство є принизливим для моєї благодійниці». Поклажу примістили в одну мить, але слова розбійники виявилося досить для того, щоб змусити слуг поквапитися. До того ж наближалася ніч. Під час загальної метушні Гурта зняли з коня, і він скористався з цієї нагоди, щоб попросити блазня послабити мотузки, якими були зв'язані його руки. Вамба виконав його прохання і, можливо, не без наміру, так невміло зав'язав нові вузли, що Гурт легко звільнив руки і шаснув у кущі. Його втечі ніхто не помітив. Виконання нових наказів спричинило таку метушню та товкотнечу, що відсутність Гурта помітили дуже нескоро. Кожен, знаючи про наказ посадити його верхи разом з кимось із служників, думав, що Гурт сидить за спиною в іншого. А коли вони зрештою помітили, що Гурта немає, то зі страху перед розбійниками вже не могли думати ні про що інше, окрім безпосередньої загрози. Тим часом стежина, якою вони пробиралися, стала такою вузькою, що по ній не могли проїхати більше двох вершників поруч. До того ж, вона спускалася в долину, по дну якої біг струмок із сипкими та багнистими берегами, вкритими низькою паростю верби. Седрік і Етельстан, що їхали на чолі загону, зрозуміли, яким небезпечним може бути напад розбійників у цьому місці. Проте ні той, ні другий не мали бойового досвіду в подібних випадках. Вони вирішили, що слід чим швидше проїхати долину. Кавалькада безладно рушила вперед, та щойно передні вершники і частина їхнього почту переправилися через струмок, розбійники наскочили на них зусібіч, спереду та ззаду, з такою блискавичною швидкістю, що чинити опір було неможливо. Навколо залунали несамовиті крики. «Білий дракон! Білий дракон! Святий Георгій захистить стару Англію!» Це був бойовий заклик ворогів, які вдавали із себе саксонських розбійників. Вороги з'явилися так несподівано і напали на мандрівників з таким шаленим завзяттям, що здавалося, наче їх удвічі більше, ніж насправді. Обидва саксонські ватажки потрапили в полон одночасно, але за різних обставин, що цілком відповідало їхнім характерам. Седрік, побачивши першого ворога, кинув у нього дротик і цього разу влучив у ціль, прибивши супротивника до дуба, біля якого той стояв. Розправившись з одним, Седрік вихопив меч і, розвернувши коня, кинувся на іншого, але він так відчайдушно замахнувся мечем, що зачепив товсту гілку дерева і цим невдалим ударом сам себе обеззброїв. Двоє чи троє розбійників кинулися на нього, стягли з коня і взяли в полон.
Етельстана захопили майже одночасно з Седріком. Він навіть не встиг приготуватися до захисту, а його вже зсадили з коня і зв'язали. Слуги, що були навантажені поклажею, приголомшені і налякані бідою, що спіткала їхніх хазяїв, і не думали опиратися. Леді Ровену, що їхала всередині кавалькади, єврея з донькою, що знаходилися позаду всіх, теж узяли в полон. Врятуватися пощастило тільки Вамбі. При цьому він виявився сміливішим за всіх тих, кого вважали розумнішим за нього. Він вихопив меч в одного із служників і, загрожуючи розбійникам зброєю, змусив їх відступити, а тоді зробив відважну, проте невдалу спробу визволити Седріка. Переконавшись, що це неможливо, Вамба влучив мить і, сплигнувши з коня, сховався в чагарнику. Проте, навіть опинившись у безпеці, відважний блазень кілька разів спинявся і думав, чи не слід йому повернутися та розділити участь свого хазяїна, якого він усією душею любив. «Я стільки разів чув, як вихваляють свободу», – мимрив він, – «а тепер хотів би, щоб якийсь розумник навчив мене, що з нею робити, з тією свободою». Він промовив це досить голосно і раптом почув неподалік від себе чийсь голос, що стиха проказав «Вамбо!». Тієї ж миті до нього кинувся собака, в якому він одразу впізнав Фангса. «Гурте!» – відповів Вамба так само пошепки. Пастух одразу ж з'явився перед ним. «Що сталося?» – спитав Гурт. «Що це за крики та дзвін мечів?» «Звичайний випадок для нашого часу», – відповів Вамба. «Всіх узяли в полон». «Кого це всіх?» – закричав Гурт. «Нашого хазяїна, і леді Ровену, і Етельстана, і Гундеберта, і Освальда, усіх». «Пресвятий Боже», – мовив Гурт, – «як же це так? Хто їх полонив?» «Наш хазяїн одразу кинувся битися», – розповідав блазень. «Етельстан той і оговтатися не встиг, а всі інші тим паче. І напали на них чорні маски та зелені каптани. Лежать вони тепер зв'язані на зеленій травичці, наче ті яблука, що ти трусиш у лісі для своїх свиней. От сміхота, їй богу, я б сміявся, якби не сльози», – мовив чесний блазень, зронивши сльозу щирої скорботи. Гуртове обличчя мінилося від хвилювання. «Вамбо, – сказав він, – у тебе є зброя, а сміливості в тебе виходить більше, ніж розуму. Нехай нас лише двоє, та двоє сміливців, наскочивши зненацька, можуть багато що змінити. Ходімо». «Куди? Навіщо?» – спитав блазень. «Визволяти Седріка». «А хіба не ти нещодавно відмовлявся йому служити?» «Тепер інша річ», – заперечив Гурт. «Тоді з ним усе було гаразд, а тепер він у біді. Ходімо». Блазень уже хотів був скоритися йому, аж раптом перед ними з'явився якийсь чоловік і наказав їм стояти на місці. Поглянувши на його одяг і зброю, Вамба спершу подумав, що це один із розбійників, які взяли в полон Седріка. Проте на ньому не було маски, а розкішно оздоблена перев'язь із чудовим мисливським рогом Спокійна манера поводитись і владний голос нагадали Вамбі про того йомена на ім'я Локслі, який переміг на змаганні стрільців. «Що це значить?» – спитав він. «Хто сміє займатися розбоєм у цьому лісі?» «Поглянь на їхні каптани», – відповів Вамба. «Чи це, бува, не одежа твоїх дітей? Вони подібні до твого власного, мов два зелені стручки бобів». «Зараз я дізнаюся, в чому річ», – сказав Локслі. «А ви, якщо хочете лишитися живі, не руште з місця, поки я не повернуся. І вам, і вашим хазяям буде краще, якщо ви мене послухаєтеся. Тільки з виду мені треба стати схожим на цих розбишак». З цими словами він скинув перев'язь, зняв пір'їну зі свого капелюха і віддав усе це Вамбі. Потім витяг з торби маску, надів її і, повторивши наказ не рушати з місця, пішов на розвідку. «Ну то що, будемо його чекати?» – спитав Вамба. «Чи чухнемо звідси? Надто швидко він упорався з оцим розбійним маскарадом, щоб бути чесною людиною». «Та будь він хоч сам диявол», – сказав Гурт. «Нам гірше не буде, якщо ми зачекаємо. Якщо він із того ж кодла, то вже встиг їх попередити, і ми не зможемо ні напасти на них, ні втекти. А я останнім часом переконався, що розбійники не найгірші люди». За кілька хвилин Йомен повернувся. «Друже мій Гурт», – сказав він, – «я щойно бачив тих хлопців і тепер знаю, що це за люди і куди йдуть. По-моєму, вони не збираються вбивати своїх полонених. Нападати на них утрьох – це просто дурість. Вони непогані вояки і скрізь розставили охорону, яка підніме тривогу, щойно ми підійдемо. Але я сподіваюся зібрати такий загін, що дасть їм чосу, хоч як би вони боронилися. Ви обидва слуги, і, мені здається, вірні слуги Седріка Сакса, захисника англійської свободи. Тому знайдеться чимало англійських рук, щоб визволити його з халепи. Ходімо зі мною. Мовивши це, він швидко пішов уперед, а пастух і блазень мовчки рушили слідом. Але Вамба не міг довго мовчати. «Мені здається, – сказав він, роздивляючись ріг і перев'язь, які тримав у руках, – що я на власні очі бачив політ стріли, яка виграла цей чудовий приз, і це було не так давно». «А я, – мовив Гурт, – клянуся своїм спасінням, що чув голос того молодця Йомена, який виграв приз, і чув його і вдень, і вночі, а місяць відтоді постарішав не більше, як на 3 дні». «Любі мої друзі, – звернувся до них Йомен, – зараз нема часу розбиратися, хто я та звідки. Якщо мені пощастить визволити вашого хазяїна, ви справедливо назвете мене своїм найкращим другом. А як мене звати, і чи справді я стріляю з лука трохи краще, ніж свинопас, і коли я виходжу прогулятись вдень чи вночі, все це вас не обходить, тому не морочте собі голову. «Ото ми вскочили прямо до лева в лігво», – прошепотів Вамба своєму приятелю. «Що нам тепер робити?» «Цить, помовч, прошу», – сказав Гурт. «Не дратуй його своїми балачками, і ось побачиш, усе владнається».